Привіт, привіт! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття – зимові явища природи. Зима – це чарівна пора року, що приносить із собою безліч дивовижних явищ природи, від снігопадів, що вкривають землю білим покривалом, до крижаних візерунків на вікнах. Зима сповнена краси та таємничності. Давайте розглянемо основні характеристики зими. Зима – це холод. Зима характеризується низькими температурами, які часто опускаються нижче нуля. Взимку часто йде сніг. Снігопади – це типове явище зими, що вкриває землю білим покривалом. Також ми з вами знаємо, що зимові дні коротші, а ночі довші, ніж в інші пори року. Відсутність на деревах листя. Більшість дерев скидають листя, створюючи неповторну атмосферу зими. Давайте з вами розглянемо, які опади бувають взимку. Сніг – це атмосферні опади у вигляді кристалізованої води. Він складається з шестикутних крижаних кристалів. Град – це атмосферні опади у вигляді твердих кульок льоду. Він утворюється в грозових хмарах. Мороз – це атмосферні опади у вигляді крижаних кристалів, що утворюються на поверхнях при температурі нижче нуля. А що ж трапляється з водою в природі зимою? Річки взимку замерзають, утворюючи крижаний покрив. Це спричиняє зміну водного балансу та впливає на рослинний і тваринний світ. Озера також замерзають, але товщина криги може бути різною, залежно від глибини озера та температури повітря. Моря не замерзають повністю, але взимку на поверхні води може утворюватися крига. Вода може змінювати стан залежно від температури. В рідкому стані вода рухлива, безформна і прозора. При низькій температурі нижче нуля вода переходить у твердий стан – лід. Лід твердий, прозорий і має чітку форму.
Погодні явища взимку. Снігопад. Снігопад – це сильне падіння снігу, що може тривати кілька годин або навіть днів. Вітер. Вітер взимку може бути дуже сильним, спричиняючи хуртовини та морози. Бувають взимку і сонячні дні. Зимові сонячні дні приносять тепло і світло, створюючи відчуття затишку. Взимку буває дощ. Дощ взимку – це рідкісне явище, але можливе, особливо у тепліших регіонах. Зима – це час спокою та краси. Вона надає можливість насолодитися тишею, милуватися сніговими краєвидами, проводити час з близькими та створювати незабутні спогади. Незважаючи на холод і коротку тривалість дня, зима – це особлива пора року, що дарує нам неповторне відчуття чарівної казки.